Ситуація в Україні не сильно дуже хороша. Глобально війна буде йти до 30-го року. До 2035 року ми будемо ще не дуже в хорошому положенні. Якась країна Сходу буде нам сильно допомагати. Дадуть нам ракети якісь, у нас буде ще серйозніший купол, ніж в Ізраїлі. Ну, щось буде підписано, точно. Весь світ на вухах стоїть. Третя світова війна, вона буде. Китайці сюди прийдуть. Він половину Росії забере.
Від астрономії, від астрології, від часу перейдемо до політики. Знову ж таки, новина, що Швейцарія оголосила дати проведення так званого саміту миру. І він відбудеться 15 і 16 червня. Це дуже важливий для нас саміт. І наскільки ці дати, якщо, можливо, ви їх продивлялися, наскільки вони хороші для нас, наскільки вони, цей саміт принесе нам якихось позитивних новин і, можливо, навіть щось відбудеться, що принесе нам такий довгоочікувану перемогу та мир.
Ну, давайте ви скажіть спочатку число любе, і ми зараз подивимося на що цього, що принесуть вони.
Так, ну дивіться, саміт у нас оголошено 15-16, а я називаю, наприклад, 7,
Дуже добре. І ще два числа назвіть.
3 і 9.
Нам дадуть більше озброєння. Саміт справді, зараз я подивлюсь на ці дати ще, 15 червня. Так, виставлю в транзиті для нашої карти, так, і в нас хороші транзити. Марс де по 10-му дому одній з наших карт, він має непогану силу, скажімо так. Но, як би там не крути, поки Сатурн йде по 8-му дому, а він буде йти до березня, приблизно до березня-квітня 25-го року, ситуація в Україні не сильно дуже хороша. От, з початку 23-го по квітень, по березень, квітень 25-го року Сатурн йде по 8-му дому нашого по Водолію в карті референдуму України, незалежності. От 01.12.91 по цій карті я дивлюся, і поки він йде по 8-му дому, в нас не дуже хороші, скажімо так, дуже хороший період для трансформації нашої країни, законів в країні, трансформації для всього, але навіть зміни влади або якісь зміни в структури владі, багато буде що змінюватися, трансформуватися, дуже важко це буде робитися в нашій країні, і ми зараз бачимо, що все-таки воно робиться. Це наше дно, я називаю. Оце дно, яке ми пройшли 23-й рік, ще 24-й, ну і для Збройних сил важкий момент. То, що ви назвали 7, 3 і 9. 3 – це комфорт і, в принципі, 7 – це значить, що будуть про нас говорити, дадуть нам ракети якісь, або зброю, яка літає. Я вже давно казав, що щось нам дадуть. І, в принципі, видно, що, можливо, це будуть ті F-16, бо по цей 24-й рік він якось схожий на те, що можуть нам це дати. От, і Дадуть після цього буде допомога фінансова непогана Україні, можливо, навіть це повпливає на Америку, щоб вони нам передали якісь ці гроші, які вони вже давно збираються, так сказати, вони то не збираються, але які зависли, так сказати. І буде зброя. Дев'ятка – це досить хороший момент, це, в принципі, зв'язано з зброєю. Передача Україні зброї. Але чи це буде зразу, я більше дивився, що це буде десь під осінь. От, ну так, більш кардинально. Якщо повезе, то буде на початку осені, якщо не сильно, то буде під кінець року. Але десь восени. То, що я бачу, вони будуть, скажімо, такі кардинальні якісь рішення, я не бачу на цьому саміті, що вони будуть прийматися прямо кардинальні. Бо це число, що ви назвали, воно зв'язане, медитація, роздуми, так? Вони будуть роздумувати, дивитися, так, ще, можливо, будуть вчити наших, ну, когось, чи відкриються якісь центри по навчанню наших воєнних, таке теж може бути. От. І питання буде підійматися там на саміті, щоб обмін полоненими був, бо я бачу проявлення піклування про близьких людей буде, так, про людей, які зараз за кордоном, але особливо от про тих, хто в полоні, я так бачу. Але і думаю, результат він дасть, цей саміт якийсь в цьому плані. Ну, такий, щоб він сильно дав якийсь результат, не думаю, що це сильно щось змінить.
Очікується, що, зокрема, там можуть бути підписані так звані і всіма обговорювані безпекові гарантії, так звані. Тому, скоріше за все, мова про це там йтися не буде. Може і буде, але підписані вони навряд чи будуть.
Ну, взагалі-то, що до чого йде, у нас будуть, ми будемо в коаліціях і будуть ці гарантії, рано чи пізно підписані. І будуть реальні країни, які з нами будуть взаємодіяти, ми до цього йдемо. Просто нема виходу, ну, навіть без астрології це зрозуміло, що Україна, в будь-якому випадку ми будемо такими країнами, як Польща, Румунія, ну, взагалі ті, що біля нас ближче, да, вони будуть по-любому з нами складати коаліцію. Це 99,9%. Такі країни, як Японія, можливо, в ближайший час ми побачимо якийсь подарок від Японії, я так рахую. Бо іменно Японія щось, воно прийшло, і було дослідження, дуже якась країна Сходу буде нам сильно допомагати. І яка потенціально може допомогти, реально буде допомагати. Бо є країни, які, скажімо так, бояться Америки, чи, скажімо, допомагають, бояться Росії, не сильно спішать допомагати, так, і в такому, в якомусь цікавому режимі, зовсім не цікавому для нас, так, а ця країна буде допомагати реально. Ну, і є країни менші, які нам теж допомагають, але вони ну, не такі потужні, щоб нам сильно в цій війні допомогти.
Грошима чи зброєю?
Зброєю. І допомога буде з осені, наскільки я дивився. Насчет підписання мирних цих угод, то, що ви сказали в Швейцарії, так? Скажіть ще любе число.
21.
Ну, вони будуть говорити, що треба буде цілісність України там і так далі, ну, багато буде. Ну, основне це буде слова. Просто багато слів. Ну, щось буде підписано, точно. Тобто це не буде просто так, це буде щось підписано, важливо щось.
Астрологія – це про числа, зокрема, і зараз дуже багато і астрологів, і екстрасенсів виділяють ще одне число – це 24 квітня. І, до речі, воно припадає на єврейську Пасху Пейсах. І його якось виділяють навіть не через те, що це буде єврейська Пасха, а в принципі воно багато де зустрічається. І от нещодавно я навіть прочитав таку новину, що, наприклад, у стрічці «Обитель зла 3», книга Ілая, ця дата була використана як початок Третьої світової війни. Ми не можемо зараз не згадати ситуацію, яка відбулася буквально нещодавно. Це напад Ірану на Ізраїль, це ірано-ізраїльський конфлікт. На вашу думку, наскільки вірогідна ядерна війна, Третя світова війна? Вона вже йде давно, ми всі знаємо, така гібридна, але проявитися назовні так активно. Чи може Ізраїль або Іран, а це обидві країни мають ядерну зброю, чи може хтось з них використати її, на вашу думку? Як взагалі буде розвиватися цей конфлікт?
А ну, насчет ядерної зброї, ви скажіть теж число любе.
32.
Ну, я не бачу. <clears throat> Взагалі, і навіть без числа, я вже робив дослідження, там нема, що вони будуть використовувати ядерну зброю, можливо, якусь таку тактичну, <clears throat> маленьку, да? Таке можливо, але глобально ні. От, і, в принципі, конфлікт, він відбувся зараз, коли Сатурн-Марс по прашні, Сатурн-Марс з'єднуються, відповідно, конфлікти зараз будуть збільшуватись по територіям. Але що це дуже переросте в такі глобальні конфлікти, я щось не думаю. Ну, не видно. Що це прямо глобально переросте, що там Ізраїль піде в більшу, ширшу війну, так не видно поки що. Вони повоюють там, ну, не думаю, що це переросте в велике.
Якщо продовжувати тему конфліктів і війни, то ми бачимо час від часу новини з Європи. Велика війна у Європі більше не є фантазією, заявив головний дипломат ЄС. Він вважає, що Європа має готуватися до конфлікту із Росією. І, в принципі, по новинах воно так чи інакше видно, що щось відбувається. На вашу думку, чи можлива велика війна в Європі? В яких країнах вона розпочнеться? Яким чином вона торкнеться наших біженців?
Що ви з цього приводу думаєте?
Ну, в ближній час я не бачу, що вона почнеться. Ну, взагалі такого питання кордонів, Європа зараз про це думає. Якісь ескалації, загроза при країнах Балтики, навіть Польщі, вона є, ескалація. Так? Тобто і Росія може там почати не таку війну, а там гібридну, так як в нас вони починали. Таке, в принципі, і експерти говорять, і карта теж показувала, що вони бояться і цього всього, і, ну, як бояться, вони просто готуються, Європа. Так, тобто вони готуються, і наскільки я бачу, зараз Європа, і, в принципі, не тільки Європа, і Китай готується, так, до війни. Вони свої ВПК збільшують, і Америка там нам віддавали свої, так сказати, старіше, а там же ж в них теж запускалися новіші. І Росія тут, а Росія прям гартується в цьому плані, так? Тобто вони там все запустили, вони вже готові, єдине, їм треба трошки часу, щоб накопичити ресурси. От, через це зараз весь світ готується до війни. Це не тільки Європа. Весь світ на вухах стоїть, якщо так подивитися серйозніше на питання. Тут не питання тільки Європи, так? Тут питання великих моментів, то що Китай сильно встав сам по собі. Якби Китай Росії не допомагав, в принципі, то навряд чи би Росія сильно довго рипалася проти нас взагалі. А так Китай підтримує Росію. Я дивився їхню карту <clears throat> Росії, Америки і Китаю, в них одинакові карти. Ну, не одинакові карти, але якби схожі карти по сумісності, так? І, відповідно, в них такі любовні відносини між ними. <laughs> Ну, понятно, що вони не любовні, так сказати, це в лапках. От, відповідно, Китай багато, ну, це ми роботу робили, Китай бере багато ресурсів з Росії, так сказати, і наскільки ми дивилися, що він половину Росії забере. Тільки це не буде воєнний якийсь момент, це скоріше буде ресурсний момент. Тобто він буде мати вплив на пів Росії взагалі. І вплив, і там і будуть вони переселятися і так далі. Ну, наскільки ми дивилися, китайці сюди прийдуть, в Україну теж. От, тому що якщо вони вже кудись пішли, то дуже важко потім з ними розібратися. Вони дуже, дуже сильно залазять, і там, ну, це друге питання. На своїх фірмах, китайських фірмах, це не так, як от є німецький завод в Україні, там і працюють українці. Ні, на китайських заводах будуть працювати китайці, українці там працювати не будуть. Якщо в Україні китайський завод, там будуть працювати китайці. І вони будуть розстроїти крім цього заводу свій промисловий там комплекс через це, чи там ціле місто своє. Так що це трошки інакша ситуація з китайцями. От, складна, я б сказав, в цьому плані. Но, тим не менше, Якщо подивитися вже на нумерологію, так, і то, що ви сказали, 90 років йдуть цикли. Це астрологія і нумерологія, по 90 років, по 120 цикли йдуть. По 90 років, якщо подивитися від 39-го року назад, від 1939 рік плюс 90 років, получається 2029 рік. Що таке 2029 рік? Кожних 90 років повторюється, якби обнуляється історія, так сказати, і повторюються ті самі випробування. Якщо я вже це розказував, у нас був Холокост в 31-32 році, 31-32 роки, так? Якщо подивитися 90 плюс 32 рік, який це рік у нас? 32-й, 33-й, вибачаюсь. 32-й – це 2022, да? Тобто тоді загинуло, ну, там, 6 мільйонів людей, по таким різним даним, там по-різному пишуть. В наш час в 22-му році 6 мільйонів людей не загинуло, але 6 мільйонів людей, якщо не більше, а може 8, покинуло Україну. Так? Відповідно, що відбулося? І де був Холокост? Був там, де на Західній Україні він не був, так і зараз. На Західній Україні, скажімо так, було спокійно відносно. А що робиться на Східній Україні, там, де Росія, там якраз те саме було, що й було 90 років назад. І час періоди повторюються. Через це я до чого веду, що ці періоди, вони повторюються трошки не так, але дуже схоже. Так? Третя світова війна, вона буде, але в якій формі? Не така, як Друга світова, скоріш за все, і то, що я дивився, вона ще не буде 3 роки, але десь 26-го, ну, 29-й рік, це коли Сатурн переходить в Овен, верніше так, коли Сатурн перейде в Риби, а він в березні 25-го року перейде, ну, квітні, нехай там, плюс-мінус, я не пам'ятаю точно. І він, Риби – це юпітеріанський знак. Так, Юпітер – це, як каже астролог такий відомий у нас, і доктор Рао казав, це слон. Так, Юпітер – це слон, і якщо Юпітер слон виходить, так сказати, то його видно. І от, відповідно, коли Сатурн перейде в Юпітер, ті події, які були такі більш локальні, стануть глобальними, так, і вони будуть активніші. От, і, тобто маленькі такі, на перший погляд, війни, вони можуть перерости в неконтрольовані, великі. Але, наскільки я бачу, більше всього, що це може відбутися, коли Сатурн перейде в Овен. Це буде і по нумерології співпадати, це буде, він ще 3 роки постоїть, з 25 по 28 якраз ці періоди, от, приблизно 27 рік, приблизно 29-й, це періоди, коли от питання от війни йде, Третьої світової. І зараз відбувається те саме. Питання Європи вирішується, вплив, якраз вплив на Європу. Китай зав'язаний на Європі, Америка зав'язана на Європі, Росія з Європою зав'язана. Німецьке питання стоїть дуже важливо. Тобто Німеччина зараз побачила це все, вона така дуже, як я кажу, Ну, в них багато жиру в Німеччині, так? Тобто в них багато ресурсів, і <laughs> жиру багато, а армія маленька. Тут <laughs> питання треба дуже, дуже терміново щось з цим вирішувати. От, і вони це розуміють, що в будь-який момент може щось статися, і непрямий конфлікт, так далі. І незрозуміло, вони будуть, так сказати, розмінною картою тієї самої Америки. От, і зараз Китай, і вони розуміють, що якби, ну, я наскільки бачу, наскільки от цей, то до 26-го року вони вже будуть розгорнути свою ПК, весь так далі. Нам ця війна, ну, наскільки я бачив, в Україні якраз війна в 26-му році, вона буде вже гаряча фаза, вона вже буде завершена. Або завершуватись буде, або буде завершена в 26-му році. Взагалі, глобально, війна буде йти до 30-го року у нас з Росією. Конфлікт російсько-український до 30-го року, до 2035 року ми будемо ще не дуже в хорошому положенні. Ми будемо тільки трошечки виходити, тобто ще років 10-11 Україна буде в такому не дуже хорошому стані, тобто після війни і післявоєнний час. І це ще, ну, багато нюансів буде. Ну, я навіть не знаю, яких, скажімо, я просто бачу, що воно буде. Зараз в 26-му році хтось має померти, хто дуже зацікавлений в цій війні в Україні. Є трьох людей, які, ну, там, трьох чи через різні методи ми дивилися, трьох, скажімо, по прашні я побачив, що є люди, країни і лідери, які були зацікавлені в цій війні. Один з них помре. Один з них, і ситуація почне мінятися. Відповідно. Ну, побачимо, як воно буде. Взагалі, поки Сатурн йде по восьмому нашому дому, це будуть трансформації, проблеми і так далі. Він перейде вже в дев'ятий наш дім, повинно стати легше. Ще там проблема в нас ще одна, не тільки з тим Сатурном, проблема ще й з Кетом. В нашій країні, це у нас зараз так, в нашій країні виходить, що Кето тільки зайшов в третій дім, це наші ЗСУ, наші сусіди, і він пішов він зайшов в кінці 23-го року, а якщо бути точнішим, десь в грудні, на початку грудня, в кінці листопада. Ви пам'ятаєте, що було в листопаді 23-го. Тобто у нас був такий момент, що ми нібито нападаємо там на контрнаступ нас, люди там раз, а потім закон про мобілізацію, потім ТЦК, воно якось активізувалося, здалося зовсім інакше, тобто переламалося все цей момент. Кето, коли пішов по місяцю точно, Авдіїв, це було з 1 по 8 лютого. Питання Авдіївки, Авдіївка пішла і так далі. Зараз Кето вже зайшов трошки далі за місяць, але ЗСУ поки що стоять в мінусі. Да? Не сильно наше ППО не дуже багато має можливостей зараз оборони, і ми страждаємо, народ страждає. Ну, чим більше кито буде відходити, а він буде до червня 25-го року стояти в цьому домі. До червня 25-го року. Чим більше він буде відходити від місяця, тим легше нам буде ставати. А лише до червня 25-го року, ну, якби не сильно так, ну, там вже не буде так сильно. Саме більше пік оці от, ще може півроку, може більше трошки. Там вже буде легше. Він тут ще має значення градуси. Я прокручував цілий рік карту, дивився, як воно йде. І, ну, там тільки Марс по деяким точкам йде, чим тільки ретроградна якась планета, нам щось обіцяють, не дають. Ми кудись нападаємо, хочемо, так сказати, контрнаступ зробити, знов погані планети, раз назад. От. Ну, тим не менше, я бачу, що, скажімо так, є такий показник. Якщо ось восени 24-го року, можливо, нехай ми дамо трошки час собі, можливо, це буде початок 25-го року. Ну, якщо я дуже помилився, то це аж на рік може бути, але це я надію, що я настільки не помилився, бо це була розстановочна робота, я ще це перевірю астрологічно, але точно розстановочна робота теж показує, єдине, що вона в часі помиляється. Але в стратегії, в логіці ну, дуже точно показує. Ну, і в нас буде можливість, зробити такий, як це, як в Ізраїлі купол цей, металевий чи желізний купол. Так, залізний купол. Так, і в нас буде купол, який буде мати можливість відбивати практично дуже величезну кількість їхніх ракет, любих, і більше того, що більше ми побачимо, я зараз не буду казати, щоб не звректи, так сказати. У нас буде ще серйозніший купол, ніж в Ізраїлі. І з цього часу буде досить позитивно, скажімо так, поміняється то, що відбувається на полі бою, це раз поміняється, потім у нас буде позиція, навіть якщо ми підемо на перемовини, в будь-якому випадку, у нас буде позиція сили більша. А зараз у нас позиція нема сили поки що. Йти на перемовини, хоча там кажуть, що схиляють нас, дуже що схиляють, так.
Нібито більш-менш на позитивній ноті завершуємо <laughs> нашу розмову. Хотілося б більше дати надію українцям, нашим глядачам. Все ж таки має бути щось доброго в цей період, за цей період. Дочекаємося цього залізного куполу і будемо сподіватися, що і ще будуть хороші новини за цей час.
Ну, будемо сподіватися, так.
Пане Володимире, дуже дякую вам за цю розмову. Будемо вірити в найкраще. До побачення.
Бачення. Дякую.
Друзі, дуже цікаво, як на мене, в нас вийшла розмова з Володимиром Бадіяном. Багато новин і точно є про що подумати. Поділіться у коментарях своїми думками. Мене, наприклад, вразила думка Володимира про тиху, але агресивну бізнес-експансію китайців по всьому світові замість відкритої війни. А ще особливо мені сподобалась новина про те, що ми згодом зможемо нарешті захистити наше небо якоюсь невідомою, але потужною зброєю. Напишіть, що це може бути, на вашу думку, і не забувайте підписуватись на наш канал та ставити вподобайки. До зустрічі!